Альбом для фотографій для дівчинки. Розмір альбому двадцять один на двадцять один сантиметр. Тверда поліграфічна обкладинка з книжковою ламінацією. В альбомі дев'ятнадцять розворотів, тридцять вісім сторінок. Як все починалось? У З Д, Твоє перше фото, Про тебе, Твоя ручка, твоя ніжка, Виписка з пологового, Ти граєшся, Перший день вдома, Ти солодко спиш, Твої хрестини, Ти повзаєш, Ти сидиш, Твій перший новий рік, Твоя перша подорож, Твій словничок, Твої досягнення. Тобі один місяць, тобі два місяці, тобі три місяці, тобі чотири місяці, тобі п'ять місяців, тобі шість місяців, тобі сім місяців, тобі вісім місяців, тобі дев'ять місяців, тобі десять місяців, тобі одинадцять місяців, тобі один рік. Твій день народження. Ти зростаєш, твої зубки, твої перші кроки, наша родина, тобі два роки, тобі три роки. В комплекті до альбома йде кулькова ручка, клей-олівець і невеличкі рекомендації щодо використання альбому. Можливе розташування фото в альбомі. Фото дев'ять на тринадцять, дві штучки, як горизонтально, так і вертикально. Фото дев'ять на тринадцять одна штучка і два фото сім з половиною на десять сантиметрів. Це формат десять на п'ятнадцять, на якому надруковано два зображення і розрізане навпіл. Фото десять на п'ятнадцять вертикально або горизонтально. В такій же тематиці окремо до альбому можна придбати картки для щомісячної фотосесії.